SWIFT-перекази через Приват двадцять чотири. Авторизуйтеся у веб-версії Приват двадцять чотири, натиснувши кнопку «Вхід». Введіть номер телефону та пароль. Натисніть «Перекази» та виберіть «Міжнародні». Виберіть країну одержання SWIFT-переказу, валюту і суму переказу. Якщо ви надсилаєте переказ у доларах США, виберіть тип комісії та натисніть кнопку «Далі». На наступному кроці заповніть реквізити вручну або можете завантажити файл із реквізитами. Якщо сума перевищує чотириста тисяч гривень, прикріпіть підтверджувальні документи. Потім натисніть «Далі». Виберіть картку для списання коштів, а також картку для списання комісії за потреби. Натисніть «Оплатити». Ознайомтеся з підтвердженням здійснення переказу. Переказ успішно надіслано на опрацювання. Приблизний час опрацювання SWIFT-переказу – дві години, тільки в робочі дні.